Війна змінила усе. тридцятиоднорічний франківець Сергій Галій до повномасштабного вторгнення працював інженером Ем Ер Те у Прикарпатському онкоцентрі. Вранці двадцять четвертого лютого, каже, зібрав найнеобхідніше. Взяв кота, купив продукти та воду і пішов на роботу. Але вже за кілька днів вирішив – мусить йти захищати країну.
Пішов в військкомат міський. Там три дня посидів в тому військкоматі, кожен день казали, все, відправляємо, відправляємо. І відтоді десь двадцять сьомого числа відправили в Старичі. Відправили вчитися на артилеристів на, на рапірі. На рапірі трошки ми повчилися, потім обстріляли Старичі.
Після короткого навчання Сергій опинився на Донеччині. Перші дні на передовій, пригадує, були найважчими. Постійні обстріли, мінімум інформації та невідомість.
Нас відправили в піхоту і став я тоді старшим стрільцем. Чим відрізняється старший стрілець від обичного стрільця, я так і не зрозумів. І мені так ніхто і не повідомив. Е, Після цього ми першого квітня е, нормально так е, получили. Е, Багато людей е, потрапило в полон. Десь недавно, це коли було тисячу на тисячу людей, обміняло ту людину, яка була зі мною. Там приходили м, такий м, трохи опитніший е, лейтенант. Він нам приблизно пояснив, у нього були дуже грандіозні плани, що там виїжджає Б М П, ми витягуємо Брауні, Брауні підбиваємо його гусеницю, Б М П добиваємо, потім його вночі прилазимо, евакуйовуємо то Б М П і маємо, тепер ми стаємо механізованим з'єднанням. Це всього не сталося.
Після обстрілу частину підрозділу перекинули на позиції, інші залишились в ангарі.
Мені пропонували піди на позицію, такий, та ні, давай, Роман, послухай, як ти вернешся і розкажеш мені, як там було. От він і потрапив в полон. Один пропавший безвісті, кулеметник десь пропав. І потім пішлося вже, почалася стрілкотня, і десь через дві години прибіг той хлопець, який розказував, що які в нас грандіозні плани. Він такий, блін, виходьте на зв'язок з постом, де пост, з постом втрачений зв'язок. Почали організовувати якусь, хотілося б сказати, оборону, але це були якісь хаотичні дії.
Згодом вони опинились просто неба без укриттів. Тільки ввечері приїхали побратими, які допомогли вибратись і повернутись у безпечніше місце.
Потім нас ще відвезли на полігон, щоб ми трошки навчилися стріляти. Ми трошки постріляли, е, мабуть, більше, ніж в цьому, в Старичах.
За час служби Сергій змінив кілька напрямків і батальйонів, а в липні дві тисячі двадцять п'ятого року через поранення продовжив службу вже в тилу, в одному з територіальних центрів комплектування та соцпідтримки в Івано-Франківську. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».